Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня, до чарівних звуків і музичних рухів. В добрий день і в добрий час Доремішка йде до нас.
Всім музичний привіт! Я рада новій зустрічі з вами. Сьогодні я хочу запросити всіх до цікавої музичної подорожі. А подорожувати ми будемо до країн Європи. На нас вже чекає знайомство з народними інструментами країн та їх звучанням. Тож час рушати! Нас щиро і тепло зустрічає сонячна Іспанія. Чуєте цей ритмічний звук? Це кастаньєти – музичний інструмент, який виглядає як дві вигнуті пластинки мушлі, з'єднані шнурочком. Їх використовують для ритмічного супроводу танців, особливо іспанських. Маленька кастаньєта називається жінка, відбиває основний ритм, а велика – чоловік, опірні точки. Кастаньєти допомагають відтворити особливий колорит в музиці. Рушаймо далі!
На обрії загадкова Італія. Чуєте цю музику? Це мандоліна. Це народний струнний музичний інструмент, найпоширеніший в Італії. На ньому грають як солісти, так і ансамблі. Існують також оркестри мандолін різних розмірів. А наша подорож музичною Європою триває. Ось нас вітає сусідка Польща. Дітки, а чи впізнали ви цей музичний інструмент? Так, це маленький глиняний свищик, свисткова флейта. Перед початком гри його наповнюють водою. Звук свищика неймовірно схожий на трилі пташки. Ось чому свищикам найчастіше надавали форму пташки. Вони здавна улюблені іграшки польських дітей. А нам час повертатися додому. Дітки, тож давайте пригадаємо, в яких країнах Європи ми побували і з якими інструментами сьогодні познайомилися. В Італії ми познайомилися з мандоліною. В Іспанії з кастаньєтами. А в Польщі слухали свищик.
Молодці! Усі країни Європи та музичні інструменти пригадали. До нових музичних зустрічей!